24 лютого. Максим – успішний приватний підприємець. Разом з родиною мешкає у місті Бородянка. Безпечне і радісне життя родини обірвалося саме цього дня. Вивізши сім'ю в безпечне місце, він стає до лав Збройних сил України. Від 15 березня чоловік перебував на Миколаївському напрямку поблизу Баштанки на посаді зв'язківця. Не применшуючи ролі і значення інших складових успішних бойових операцій, ніхто не сперечатиметься. Без зв'язку успішними вони не будуть. Роботи у Максима чимало. Працювати має і радіозв'язок, і Starlink, і мобільний інтернет, та й старі добрі польові дроти можуть стати в пригоді.
Між собою так рації такі, зазвичай такі переносні маленькі моторолки у нас, а на позиціях
Що і як саме використовують наші зв'язківці на позиціях та для зв'язку між бойовими машинами, ми обов'язково розповімо вам пізніше, після перемоги. А поки слушна порада щодо безпеки зв'язку від профі.
мобільний інтернет, VPN. VPN робить все. Все елементарно.
А ось деякими подіями військовослужбовець ділиться охоче. Жодної воєнної таємниці вони не становлять.
Хлопці з першого пострілу мінометний розрахунок розбили. Такого дуже рідко буває. 120-й міномет, повністю з боєкомплектом, з розчотом. Зварив там чинах їм, вони навіть не знали, що тут таке.
Я теж не знаю, що це таке, кажіть.
От, бачите? Ото така варена фасоля з картоплею і з м'ясом. О. Хлопцям сподобалось.
Запитали ми у Максима, і яким має бути зв'язківець.
Спокійний, врівноважений. Щоб виконував те, що треба, поставлену задачу.
Саме так, спокійно і врівноважено, Максим наближає нашу перемогу і передає вітання своїм побратимам.
Хлопці, тримайтеся! Перемога вже за нами, скоро буде перемога.